І ось рожеві метелики. На жаль, не знаю сорту, але таке враження легкості створюють ці квіти. Серединка пелюсточок більш світлого кольору, а краї пелюсток темнішого кольору. І жовті тичинки обрамлюють ось ці приймочки темно такого вишневого кольору. Ось подивіться, подивіться на ці метелики. Яка красуня! Взагалі люблю півонії різних сортів, тому що і метелики подобаються, і квіти більш набиті, махровіші, і кольори різні. Півонія і троянда, і будь-яка квітка, вона манить до себе. Ця півонія посаджена у 2020 році. Ось як швидко наростила вона свій кущ.